І насправді, знаєте, як дівчата дізналися про зради? Мені написали інші дівчата. Так, в інстаграм. Двічі.
Як в кіно.
Це відбулося в один день. Це реально таке, ну ніби як в кіно. Мені пише одна дівчинка, каже: "Ір, тут така ситуація, а ти можеш попросити свого хлопця не відсилати більше свої фотографії?" Ну, вісімнадцять плюс.
Які?
Я кажу, я тобі, ну, типу, я не вірю, покажи. Вона показує. І я, я питаю, я дзвоню, кажу, як так?
Ой-ой-ой.
Він каже, я не зраджував, це просто переписки, це взагалі все набери до думки. Я не зраджував.
Бляха.
Я така думаю, ладно, пробачаю, перший раз. Проходить години чотири, мені пише інша дівчинка. Пише інша дівчинка, каже, слухай, Ір, я не знаю, як тобі написати, я пишу з лівої сторінки. Він мене запросив на побачення, я думала, що це якийсь прикол, тому що ви транслювали свої стосунки. Я з ним пішла, і це виявився він. І вона відсилає фотографію, вона ходила з подружкою, яка сиділа і фотографувала її. Я дзвоню, питаю, як так? Чотири години тому ти казав, що ніяких зустрічей не було. Як так сталося? Він каже, це тільки зустріч, я, я просто, мені було погано, ми з тобою посварилися, я нічого. Іра, ти не розумієш, все, нічого не було. Я така, ну добре, я тебе пробачаю.
I was legit, I been legit. Oh now.